Які головні елементи для побудови України майбутнього? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я вчергове хочу заакцентувати увагу мислячих українців на певних речах, а власне на ключових елементах політики. Ви знаєте, наше інформаційне поле, система освіти, вони все роблять для того, щоб відволікати нашу увагу на речі другорядні, третьорядні або на речі, які взагалі не важливі, але інформаційно вибухові. Хто там що сказав, що ляпнув там, не знаю, хламідія, чи якась безмозгла, чи ще хто-небудь. А це дійсно не суттєво. Суттєвими є два елементи, на яких постійно повинні тримати фокус патріоти для того, щоб змінити Україну. Ці два елементи – це головні елементи політики. Це влада і власність. Саме вони є ключовими, і на всі суспільні процеси, на всі політичні, економічні процеси треба дивитися крізь призму влади і власності. І от ключове питання побудови держави полягає в тому, а кому належить влада і кому належить власність. Держава, по суті, це є форма організації. І правильна держава, правильна Україна, повинна була б бути вищою формою організації українського народу. Відповідно, при владі знаходилися представники українського народу, представники еліти українців, які працювали, власне, в українських інтересах. Тобто держава як інструмент, це в першу чергу інструмент, це інструмент влади. І питання в тому, в чиїх руках він знаходиться. Не в якихось реформах, не в обмеженнях певних органів, не ще щось. Всі ці регуляції, вони, звичайно, також важливі. Але ключовим є саме в чиїх руках. Отак склалося, що з 91-го року реальна влада в Україні завжди знаходилась в антиукраїнських руках. Тому, по факту, справжню незалежність ми здобуваємо саме зараз. І ворогом на шляху до здобуття цієї незалежності є не тільки Московія, не тільки Кремль на чолі з Путіном. Це треба усвідомлювати. Є внутрішній ворог – олігархат, який споріднений з зовнішнім Кремлем, зараз все більше споріднюється з глобалістами, з транснаціоналами, з транснаціональними корпораціями. Це треба усвідомлювати. І, власне, я вчергове хочу заакцентувати увагу, що це як інструмент. От уявіть собі ніж. Ніж – це ж також інструмент. І якщо ти там готуєш їсти, там, в руках повара, в руках кухаря, ти чистиш картоплю, нарізаєш там м'ясо, там ще щось, ще щось. В руках хірурга різновид ножа скальпель рятує людське життя. А в руках маньяка той самий інструмент забирає людське життя, вбиває людей. Але інструмент один і той самий. І фокус повинен бути не стільки на інструменті, хоча це також важливо, скільки на тому, в чиїх руках він знаходиться. І справжні зміни в Україні неможливі з точки зору виключно технократії, що ось ми тут підправимо, тут якась процедурка, тут вліпимо наглядові ради, які взагалі насправді є шкідливими, які по суті забирають наш суверенітет, тому що дають нас, ставлять нас чи окремі наші органи під контроль, скажімо так, іноземних структур. Це щодо влади. І другий елемент – це власність. Політика – це концентрована економіка. Що б там не було, але ця фраза цього дегенерата Карла Маркса, вона є правдивою. Ну, чи принаймні її, цю фразу йому приписують. Хоча не факт, що він єдиний, хто її говорив. Просто логіка і наша реальна життєва практика підтверджує, що це є саме так. Якщо ми візьмемо Україну, то ті, хто мав доступ до прихватизації найбільш ласих шматків, ті і стали в майбутньому олігархами. На викрадені в нас з вами національні багатства, на отримані гроші організували свої бізнес-проекти в вигляді теперішніх політичних партій, провідних ЗМІ, які знову ж таки закладають нам в світогляд потрібні їм речі. І вийшло так, що вони з допомогою ще й економічного базису, який вкрали, по суті, в нас, вони отримали над нами владу. Тому в питанні власності ключовим є наведення ладу, створення чітких реєстрів, обліку і аудиту того, а чим ми насправді володіємо. Що в нас є, яка в нас земля, які в нас надра, що в нас насправді є в тих надрах, скільки чого ми видобуваємо там, і так далі, і так далі, яка промисловість в нас є. Причому в рамках промисловості, в рамках підприємств нам постійно кажуть, все продати, держава неефективний власник, держава – це інструмент. Якщо держава ефективна, то вона і як власник працює ефективно. І якщо ви візьмете скандинавські суверенні фонди, які мають велику кількість підприємств у своїй власності, управляють ними, призначають менеджмент там і так далі, то вони працюють високоефективно і володіють трильйонами доларів. Тому питання не в ефективності чи не в ефективності. Чи така держава, як Франція, до 30% підприємств державній власності. Чи нам розповідають земля, ринок землі всюди має бути. Сполучені Штати Америки, найбільша ринкова економіка світу, близько 60% землі перебуває в державній власності. Держава є першим покупцем, якщо хтось землю продає. Якщо фермер продає, пріоритетне право для купівлі є в держави. Причому цей курс вони взяли в 60-х. Коли в них було 2-3% державної власності, вони зрозуміли, що стратегічно треба це все об'єднувати. І почали викуповувати. І зараз дійшли до такої статистики. Власне, Повертаючись до ключових елементів політики, влада і власність. Постійно весь фокус уваги повинен бути на них. Якщо ми побудуємо сумарно всі інститути суспільства так, щоб при владі опинялися представники української еліти, наведемо лад, чіткий облік, аудит, контроль, раціональне використання в інтересах всього суспільства, а не групки олігархів, там, московської агентури чи глобалістів, то це якраз і є необхідні передумови. Цього самого по собі недостатньо, але це є ключове. Якщо ми цього не виконаємо, то всі майбутні зміни не можуть привести до потрібного нам результату. Нам створюють ілюзію, що зараз прийдуть молоді обличчя, там, хлопці з фронту, там ще хтось. Згадайте 14-й рік. Скільки прийшло з Майдану, скільки прийшло з фронту, і що вони зробили в Верховній Раді. Вони на ключові питання навіть не дивилися, навіть не розуміли їх. Повернення національного багатства, перегляд приватизації, з допомогою якої нас загнали в теперішній стан. Облгази, обленерго, свердловини, скільки ми видобуваємо газу, скільки ми видобуваємо нафти, скільки ми генеруємо електроенергії. І потім Ахметов викуповує електроенергію в нашого енергоатому і перепродає нам. І за березень місяць заробляє 1 мільярд гривень на цьому. І вони кажуть, все в рамках закону. Ну, звичайно, все в рамках закону. Закони під себе прописали прислужники олігархів, глобалістів і московської агентури. І грабують нас по закону. Це окреме питання, чи потрібно такі закони виконувати і що з тим робити. Але знову ж таки, в цьому випадку ми повернемось до держави і до влади як до інструменту, в чиїх руках воно знаходиться. От такі важливі і, на перший погляд, ніби прості роздуми, але достатньо концентровані. І, ви знаєте, якби українці насправді розуміли те, що я зараз сказав от в цьому достатньо короткому відео, у нас би була принципово інша держава. Тому прошу вас допомогти в інформаційному поширенні, вподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме, підписуйтесь на мій альтернативний канал Мухачов Назар. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім за фінансову підтримку. Дякую і до наступної зустрічі.